Березівські вечорниці з коломийками та народними піснями провели учасники народно-етнографічного колективу «Злагода» села Баня Березів в актовій залі Прикарпатського національного університету імені Стефаника. Такий захід організувала для студентів та викладачів кафедра релігієзнавства філософського факультету, щоб висвітлити маловідомі сторінки з історії краю. Річ у тому, що жителі чотирьох сіл Верхнього, Середнього, Нижнього Березова та Бані Березова Косівського району вважають себе окремим субетносом з власними звичаями та обрядами і називають себе березунами та березунками.
Хоч Березів називають Гуцульщиною, але насправді то не є Гуцульщина, то є стик Покуття і Гуцульщини. І навіть гуцульські узори, які є на Гуцульщині, які є в Березові, вони кардинально відрізняються.
Унікальні риси березунів простежуються у народному декоративно-ужитковому мистецтві і в пісенній творчості, зокрема, у них особливі співанки.
Вони відрізняються від тих традиційних коломийок, там є інші наспіви трошечки в мелодиці, і це ще відмічено в дослідженнях попередників.
Незважаючи на буденні клопоти, учасники колективу «Злагода» знаходять час для репетицій, продовжують напрацьовувати репертуар, бо вважають збереження культурних надбань їхніх предків справою свого життя.
В цій народній культурі живе душа. І коли збираються ентузіасти, коли збираються не чути ні про хвороби, ні про якісь проблеми, ні про біди, ми співаємо, ми тішимося, що живемо, ми тішимося, що є продовженням такого геніального народу, як український, своєї етнічної групи березунів, які залишили досить потужний слід в історії, особливо нашого краю, але України також.
Вечорниці завершилися, та березівці обіцяли продовжити знайомити студентів з історією та творчістю свого краю у нових, ще цікавіших виставах.